Привіт усім! Зверніть увагу на нашу теплицю. Тут у нас посаджено помідори, перець, редиска, цибуля. В стаканчиках чекають своєї черги огірочки, кавуни висадимо трошки пізніше у відкритий ґрунт. А в теплиці, ось у нас вже, зверніть увагу, огірочки піднялися. Сьогодні друге травня. Вони вже випустили справжній листочок, ці, що посаджені в ґрунт. Так, а в стаканчиках ще чекають своєї черги. А ось який цікавий ми придумали е, собі спосіб посадити перці. Як бачите, між рядами помідорів посаджено перці. Оскільки перці дуже не люблять, коли їх пересаджують, то ми відразу їх садимо на постійне місце. Помідори потім підростуть, і ми їх висадимо у відкритий ґрунт, на город, а перці тут і залишаться, бо вони дуже не люблять, коли їх пересаджують. Тому відразу садимо їх між рядками помідорів, щоб вони вже не травмувалися корінчики і росли постійно.